Здоров! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Владислав, а це Zongshen Gamma ZS50GT8. Китайське чудо, що почало випускатись на початку 2000-х років, побитий життям і більшість запчастин якого занесені до червоної книги. І я збираюсь подарувати йому нове життя, не маючи необхідного досвіду, але перед цим розповім його передісторію. О, бля! А скутер був куплений моєю бабусею у 2005 році у місті Березань. Серед усіх інших сірих скутерів цей відрізнявся своїм яскраво-зеленим кольором, через що всім так сподобався. Було лише три таких скутера на весь район і продавалися вони на протязі одного року. А більше в продаж вони не з'являлися, та, як по мені, побачити цю модель на дорогах України зараз надзвичайна рідкість. Скутер використовувався у повсякденному житті, дім, робота, дача, а також поїздки в магазин за продуктами. А так скутер їздив до 2023 року, після чого багато разів ремонтувався. Рідних запчастин на нього тупо не було, тому склепали з того, що було в наявності. 5 квітня 2025 року бабуся потрапила в ДТП. Водій, не побачивши, збив її на перехресті, через що вона опинилася в інвалідному візку. На щастя, вона вже почувається набагато краще та може самостійно стояти, однак на скутері вона більш за все їздити вже не зможе, оскільки він занадто важкий для її стану здоров'я. Брехати не буду, роботи з цим скутером планується до хера. По-перше, це зовнішній план, розбитий пластик, в основному перед та днище скутера, розбитий поворотник, мутне скло, а також знищений часом чохол на сидіння та ручки скутера. З технічного плану це стерта тормозна колодка задня, розбиті сайлент-блоки, двигун без компресії, загальний жахливий стан проводки, а також спідометр, який останній раз показував швидкість 3 роки тому. І я впевнений, багато хто з вас каже, нафіг взагалі цим займатися і не купити просто інший скутер. І насправді я можу з цим згодитись, тому що це дійсно дуже затратна робота. Однак діло в тому, що цей скутер просто має важливе значення.
Він був першим та єдиним скутером моєї бабусі, яка почала катати мене, коли мені було лише 1,5 року. Тому що в той час всі були на роботі і залишити вдома мене ніхто не міг. Так я проводив свій час зранку до вечора на роботі у бабусі, а в вихідні дні ми їздили на дачу, де часто готували картоплю на вугіллі. Та навіть коли я матюкався, ремонтуючи скутера, було приємно знову чути ричання його мотора. Так, він в жахливому стані, але він їде і в цьому самий О, клас. Так, він в жахливому стані, але він працює і в цьому самий кайф. А цей скутер подарував багато щасливих спогадів як мені, так і бабусі, і саме тому я цим і займаюсь. Ініціатива повністю моя, оскільки займатися цим скутером вже ніхто не хоче, і коли бабуся стане на ноги, десь через рік, можливо 1,5 року, їй куплять звичайну електричку. Однак, навіть якщо вона не зможе кататися на своєму скутері, я впевнений, вона буде рада знову побачити в його належному стані. Саме тому головним є два фактори. Перше, щоб скутер мав вигляд, і по-друге, щоб він був технічно справний. І зараз розкажу, як буду це робити. Невеличка ремарка, саме чому я назвав цей проект «Нове життя скутера», а не його відновлення. А діло в тому, що відновити скутер до його заводського стану технічно нереально. Ця модель, як і нові запчастини до неї, вже давно не випускаються, і отримати їх можна лише купляючи БУ скутери. А їх, дуже мало, і якщо й потрібні запчастини там є, то їхній стан не сильно кращий, а можливо й гірший. Для підтвердження своїх слів скажу, що коли проводився ремонт, то за тридорога вдалося знайти циліндр на модель Zongshen Gamma ZS50GT4 Wind, тобто дуже схожої моделі. Але, не дивлячись на це, не підійшов не тільки циліндр, але й сам поршень. Оригінальний був на 2 мм вище, і щоб все більш-менш працювало, то прийшлось вести оригінальну головку циліндра в майстерню, щоб її сточили. Чому китайці зробили таку херню, непонятно, але факт є фактом, на цей скутер підходять тільки оригінальні запчастини, а їх тупо немає. Саме тому було прийнято саме логічне рішення, і це в майбутньому просто замінити весь двигун. І такий, до речі, я вже знайшов. Десь близько тижня я шукав варіанти, радився зі своїм другом, і він рекомендував мені поставити двохтактний двигун Yamaha Jog. Однак мені все ж таки хотілося встановити рідний мені чотирьохтактник. Але ціни на них були не в моєму бюджеті. І вже в той момент, коли я був готовий переробити чотирьохтактний скутер на двохтактний, мені попалося оголошення про продажу беушного GV6 139 QMB за 1800 гривень, саме такої моделі, яку я хотів і на яку продаються запчастини.
Багато хто говорив, що це розвод, мовляв, робочий двигун за таку ціну ніхто не продасть, але я все ж таки вирішив ризикнути. Продавець на ділі виявився приємний, розповів, що купив мотор для свого скутера, але не встиг встановити. Почався карантин, потім війна. Скутер він згодом продав, а двигун так і залишився лежати у коробці. Він не мав кількох деталей, тож я докупив мінімальний набір, а саме котушку запалювання, комутатор, патрубок та, власне, сам карбюратор. І на диво, двигун дійсно виявився у робочому стані. А тепер, коли питання з двигуном вирішено, я можу зайнятися самим скутером, оскільки зробити нові кріплення для двигуна я завжди зможу, а ось відновлення зовнішнього вигляду може зайняти в мене дуже і дуже дофіга часу. По факту, все, що ви бачите, це те, з чим я зможу працювати, оскільки, коли бабуся потрапила в ДТП, зрозуміло, було не до цього, і скутер забрали в тому стані, що був. І пластикових шматків від нього вже не залишилось. Єдине, що є, то це ось ці уламки днища, але вони були зломані ще до ДТП, тому і збереглися. Я багато часу провів у пошуках, і мені вдалося знайти один сайт, на якому продаються пластикові запчастини саме на цю модель. Але їх там небагато, і по факту все, що я зможу купити, це ось цю пластикову фігню для ніг. А все ж інше буду якось відновлювати за допомогою скловолокна та епоксидки. Також є розбитий поворотник, його теж буду якось відновлювати. Буду робити нове скло з оргскла для цього поворотника та для іншого, щоб вони мали більш-менш однаковий вигляд. Багато в цьому відео робити не буду, це більше як ознайомлення. Єдине, що зроблю, то розберу перед, помию пластик, передивлюсь кріплення, щоб було зрозуміло, з чого взагалі починати. Та й думаю, все. В наступних відео вже буду показувати, як буду відновлювати пластик та поворотники. Для початку починаю відкручувати нижній пластик, від оригінальних кріплень якого вже не залишилося живого місця, після чого відкручую деталі переду. В один момент я здивувався, коли серед всіх інших саморізів під крестову викрутку опинився один під плоску, а згодом виявилося, що це взагалі був шестигранний болт. І таких моментів в скутері ще буде багато, кожне кріплення тут унікальне, різної довжини, форми та розміру. В таких моментах обов'язково потрібно робити фото, оскільки запам'ятати, де та що вкручується, просто нереально. А найкращим варіантом буде купити однакові болти до кожної деталі. Чим більше я розбирав пластик, тим більше я розумів, що це займе набагато більше часу, ніж я планував. Аби розібрати перед, необхідно було повністю розібрати середину скутера. В подальшому було прийнято рішення розібрати весь пластик, щоб помити не тільки його, але й весь скутер. Оскільки ситуація всередині була не краща, все було покрито товстим шаром масла, пилу та бруду.
Коли сидіння та все інше було знято, відкрилась можливість зняти перед. Окрім саморізів, пластик тримав болт всередині бардачка, який не відкривався з моменту, коли зламався оригінальний ключ. Відкрити його вийшло зсередини. В мене була надія побачити щось всередині бардачка, однак окрім паутиння та пилу там нічого не було. Відкручую останнього болта. Також роз'єдную провода, замотані зеленою ізолентою, що, як по мені, взагалі ненадійно. В майбутньому обов'язково замотаю синьою. Фотографую та знімаю. Тепер нарешті можна зняти переднє крило, подумав я. На ділі виявилося, що всі деталі переду встановлюються знизу вверх, тобто потрібно зняти переднє колесо, а в придачу жмут проводів, троси газу, тормоза та спідометра. Тепер зрозуміло, чому скутер так рідко обслуговували. Китайські інженери дійсно постаралися, аби ніякий чорт не ліз його ремонтувати. Вирішив зайнятися цим під кінець, а поки що розберу все інше. Першим ділом відкручую кофр, який возив весь дачний урожай. Особливо пам'ятаю, як бабуся приїжджала додому та діставала звідти невеличке відерце з малиною. Зазвичай малина була побита по дорозі, але з сахаром було саме то. Далі відкручую болти кріплення пластику. Перешкодою став трос замка, який я не зміг від'єднати, тому зняв з усім іншим. Від'єдную та знімаю акумулятор. Відкручую ще кілька болтів. Відкручую кришку бака та знімаю всю деталь. Кришку закручую на місце. Тепер настала черга фінального боса, переднього крила. Кладу пеньок та ставлю на нього скутер. Для початку намагаюся відкрутити трос спідометра, але, як виявилось, шляпа болта, що тримала трос у приводі, була зірвана, тому й перевірити роботу механізму я не зміг, хоча, більш за все, він вже не працює, плюс задача до загального списку. Далі намагаюся зняти супорт. Перший болт відкрутився без проблем, а от в другому я зірвав різьбу. Зробив розріз під плоску викрутку, але болт сидів намертво, довелось сверлити. Відкручую болти, знімаю тормозний диск, колесо та сам супорт. Послаблю болти та знімаю одне перо вилки. І нарешті переднє крило було знято. Заодно перевірив роботу пера, яке, не дивлячись на довгий час експлуатації, залишилось в хорошому стані. Однак масла всередині майже не залишилось, тому працюють вони некоректно, але це можна виправити. Збираю колесо докупи та викочую скутер. На вулиці вже темно, тож мию скутер зі світлом, намагаючись максимально вимити всі деталі. Багаторічний бруд розлітається в усі сторони, а скутер потроху набуває свіжого вигляду. В помитому стані він виглядає набагато краще. Вслід за скутером відмиваю всі пластикові деталі.
Що ж, отаке вийшло перше відео. А з моменту, як я помив скутер, пройшло трішки більше тижня, і я нічого не знімав, тому що була робота, картопля, а також я шукав та замовляв необхідні мені матеріали. Скутер стоїть помитий, весь пластик я запакував, щоб він не заважав, поки я очікую на доставку. А якщо є якісь ідеї, побажання, або ви розбираєтесь в цій темі та зможете щось порекомендувати, пишіть в коментарях, обов'язково все прочитаю, це мені дуже сильно допоможе. І на цьому все. До наступних відео.